Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав потяг із Варшави. Рельси, рельси, шпали, шпали, їхав потяг із Варшави.
Давай, давай, цьомай мене. Я якраз тільки що сраку облизав. І як тобі на смак моя срака? Смачненько? Ну окей, звертайся. Мабуть, їй сподобалось. Чуєш, кохана, чому я кіт, ти кішка, а дитина наша собака?
Я не собака, я кішка.
Ти чув її, любий, це кішка, а не собака. Хто тобі сказав, що це собака? То вони заздрять, що в тебе така гарна дитинка. Чи ти мені не віриш? Коли ти останні два роки живеш в Україні, то приблизно так реагуєш на все оточуюче. І це, друзі, вже зовсім не смішно. Бажаю всім скорішого миру. Якщо можете, поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на український контент. Дякую.